Volkswagen Polo IV 2009 року випуску, 1,2 бензин. Ну, ця тачка довго тут стояти не буде, вона по-своєму унікальна. Унікальна тим, що в неї всього-навсього оригінального пробігу 27 тисяч з копієчками. І вона була весь час в одного власника, регулярно обслуговувалась. Є невеличке пошкодження бампера, вм'ятинки. І може десь одну вм'ятину я знайшов там невеличку по кузову, але така зовсім невеличка, така наче камінець прилетів. Два комплекти в неї коліс. Стоїть вона на литих дисках. Резина нова 22 року. От, в багажнику лежить комплект коліс на стальних дисках. Стан салону такий, як новий, зовсім не зношений, відповідає пробігу. Я впевнений, що ця тачка тут дуже довго стояти не буде. Вартість її 5950. Зрозуміло, там можна трошки сторгуватися, але загалом цілком адекватно ціна виставлена. Я думаю, що вона піде. Піде дуже швидко. Такі машини потрібно купувати відразу. Побачив, приїхав і забрав. Скло трохи брудне. Рычаг передач не зношений, руль як новий. Стан взагалі просто чудовий. Я давно такого не бачив. Виглядає суперово, звісно. Не дивлячись на те, що мені polo ніколи не симпатизувало, але з урахуванням того, що я бачу, це просто, просто класна тачка.